Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми будемо говорити про один з моїх найулюбленіших брендів. Це є бренд GRÈS. Старовинний французький бренд. Я не буду вам розказувати історію. Історії це взагалі не моє. Ми будемо сьогодні нюхати парфуми з їхньої лінійки, такої відносно нової, яка називається Les Signes de GRÈS Collection. Боже, я це виговорила. Вибачте за мій французький, я спеціально перекладала. Ця лінійка відносно нова, це є 2017 рік, там є три аромати. І я, чесно кажучи, так як я люблю практично все, що випускав GRÈS, все, що я спробувала в крайньому разі. У мене і Cabochard, Madame GRÈS, Unique в мене тепер є. Ну, аромати, які я люблю, а до тих новіших я якось так, знаєте, трошки опасливо, не знаю, як це слово, перекладіть мені хтось. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, з недовірою трошки поставилася, думаю, а, щось нове. І приїхали мені від парфумерного друга Діми три відливанта на затест, і я сьогодні вам розкажу, що мені з того сподобалося, що я собі хочу, а я все-таки хочу звідси щось. І чим воно пахне. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок. Обов'язково підписуйтесь на телеграм. Поїхали! Перший аромат називається Extreme Purete. <laughs> Боже, вибачте мене за цей французький, але це смішно. Піраміда. Перекладається це як надзвичайна чистота, екстремальна чистота. О, класний. Піраміда. Бергамот, лист інжиру, середні ноти тютюн, кориця, базові ноти кедр, миро, боби тонка, ваніль. Чудовий аромат, він заявлений для жінок, але всі вони заявлені для жінок, але всі вони, по суті, це унісекс. Це такий унісекс, що я би навіть більше рекомендувала чоловікам. Ну, якщо ви не розкажете їм, що це для жінок, вони і не зрозуміють. Це свіжий, яскравий, такий кисловатенький бергамот. Еля пішла. Елечка, що собака? Ні, не, іди, іди. Іди на місце, іди, іди, іди на місце. Як ви знаєте, ні одне відео в мене не обходиться без того, що мені хтось не заважав. Отже, це є хрумтячий, не гіркий, кисленький, свіженький бергамот. Лист інжиру тут такий зовсім не жирний, відповідає він тут швидше за таку зеленинку легку. Табак, трошки теплих, таких приємненьких спецій. Кориця тут заявлена, здається. І трошки він такий сам по собі димний і смолистий. Ну, дуже цікавий аромат. Як я вже сказала, лист не жирний, а от такий дуже свіжинку додає ще тому бергамоту. Бергамот тут звучить від початку до кінця.
Табак не вишневий, не кальянний, не такий не вологий, а такий сухуватий, навіть злегка задимлений. Мені пахне якоюсь трохи конопелькою, але не косячком, а саме травою конопелькою. У мене взагалі якісь асоціації з ним. Вони не те, щоби схожі, але в одному характері з моїм улюбленим ароматом від Аліса Ешлі Мараджан. Там теж оце конопелька, зеленинка і трошки димності. І тут воно все ніби таке, тільки зовсім з іншими нотами. Вони не схожі між собою, але от настрій той же. Прекрасний, чудовий, він такий трошки навіть більше парфумерний, ніж Аліса Ешлі. Ну, я ж повторюю, вони не клони, не брати, ні нічого, але настрій від нього такий позитивний. Бобів тонка і ванілі я тут практично не чую. Для мене тут від початку до кінця залишається оцей такий кислуватий бергамот на фоні от цього всього решту. Дуже красивий аромат. Я поки що не знаю, чи я його хочу. Зараз в мене на такі аромати не сезон. Тут на старті той бергамот, він такий досить свіжий і холодний. Я зараз вже такого не хочу. Але я ще собі подумаю, доношу цей великий відливант. Дуже дякую за знайомство. Це був Extreme Purete. Наступний аромат Fruit de la Creativite. Не ржіть з мене. Англійською воно не читається, я як можу, так і читаю. Теж красивий аромат. В піраміді тут малина, шафран, бергамот, троянда, кедр, корінь ірису, шкіра, кава і мускус. Це для мене малина, малинова шкіра, така злегка шафранова, скрипуча троянда. Троянди тут дуже багато. Для мене навіть трошки забагато. Кави не чую практично зовсім. Мускус тут такий злегка пом'якшує оцю шкіру. Його ну, був би він чуть менше трояндовий, він би мені сподобався більше. Але все-таки вона мені така тут за рахунок того шафрану важкувата. Хоча шкіра дуже красива. Я от зараз вдихаю, прекрасна вона. Це от для любителів троянди і шкіри чудовий аромат. Його порівнюють з Black Perfecto La Petite Robe Noire. Для мене тут, ну, може десь притягнути вже за вуха, як то кажуть, натягнути сову на глобус. Якимись акцентами, може, трошки таким чимось. Але, ну, взагалі це, типу, там вишня, тут малина, там є оцей латекс резиновий, тут його абсолютно немає. Ну що, шкірою одною, ну та є ціла купа таких всяких фруктових шкір. Не знаю, для мене тут нічого спільного. Ну, я кажу, десь може щось трошки можна притягнути, але вони для мене зовсім різні, навіть за рахунок фруктів.
Це таке, знаєте, в мене колись з подружкою ми говорили, вона казала: о, я хочу отаку сукню, але щоб вона була не зелена, а синя, без гудзиків, з іншими плечами і коротша. Оце от та сама історія, знаєте, порівнювати. От це для мене так само, ну, це абсолютно самостійний аромат, але красивий, дуже красива отут та шкіра трояндова. Якщо би я могла от на собі стільки троянди, то і носити. Але я ще буду підходити до неї. Я, в принципі, носила, вона так красиво ще чуть підпудрюється, може за рахунок мускусу. Ледь-ледь таке воно стає цільною композицією. Красива, але ну собі я теж от буду пробувати цей відливант доношувати. Це є Fruit de la Creativité. Я вам підпишу все. І третій аромат цієї лінійочки — це є Etat de Grace. Перекладається як стан благодаті. Не знаю, чи дослівно, мені так перекладач видав. Ну, може, воно щось означає, але я навіть знайшла пісню з такою назвою. І в перекладі там теж перекладалося стан благодаті. І це мій фаворит. Піраміда: розмарин, фіалка, бергамот, кориця, троянда, болгарська троянда, амбра, лабданом, пачулі. Його порівнюють з Grand Soir Кюркджана і з Амбер Султан Сержа Лютанса. Для мене тут, ну, направлення схоже. Тобто тут теж амбровий аромат, але в Амбер Султан там більше спецій для мене, більше такої сухості, менше солодкого, а в Grand Soir навпаки там ванільна амбра або амброва ваніль. Там все чуть трошки солодше. Це теж, ну, але в направлення 100% моє. Я обожнюю амброві аромати. Оце як Юра колись жартував, що він амбермен, так я амбервумен. Ну я не можу, я просто балдію від нього. По-перше, я не чую тут двох видів троянди. Абсолютно, я їх тут не відчуваю. Це такі гарячі, гарячі, сухі спеції. Трошки я можу дотягнути сюди оцей розмарин вказаний, і то за рахунок, знаєте, амбра буває така злегка, якісь лікарняні такі акценти видає. І от не зрозумієш, чи це той розмарин, чи це ця амбра. Тобто половину піраміди я тут не чую, але в принципі те, що я тут відчуваю, я абсолютно мене влаштовує. Це дуже красивий аромат. Я просто закохалася, вже його хочу, вже срочно мені треба добити той відливант, так як я собі постановила, що я, ну, з повним відливантом я нічого не замовляю.
Це поламало всі мої плани, які я збиралася йти в no buy. Ну, він прекрасний. Я і влітку таке люблю носити, і восени воно буде зігрівати. Для мене це от просто такий гаряча смола. Ну, якщо там десь є троянда, якась квітковість, то вона десь там на такому дні, ну я не відчуваю. Зовсім ні грама, тим більше двох видів. Я в нього просто закохалася. Якщо ви любите амброві аромати, отакі от смолисті, якщо вам подобається Grand Soir, він мені от ближче до Grand Soir, напевно, тільки то, що тут нема ванільності. Все-таки в Amber Sultan мені трохи більше спецій, але обидва цих аромати я просто обожнюю. І цей аромат я теж обожнюю. Дуже дякую за знайомство, дуже дякую за нову хотілку. Це в нас був Etat de GRÈS. Дуже дякую за знайомство з цією лінієчкою. Дуже вона мені сподобалась, дуже цікаво. І аромати GRÈS, аромати бренд GRÈS мене, як завжди, не підвів. Вони роблять просто чудові композиції, чудові якісні речі за невеликі гроші, адже це бюджетні досить лінієчки. Підпишіться на канал, обов'язково поставте мені лайк, обов'язково приходьте в п'ятницю на стрім. Всіх вас обіймаю, цілую, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Цьомкі-бомки!